У Центрі надання адмінпослуг відтепер можна податися і на соціальні виплати. Фахівці радять громадянам завчасно звертатися, щоб обрати необхідну послугу та отримати клієнтський номер із часом прийому. Детальніше про це далі. Перелік доступних у ЦНАП послуг оновлено. Якщо донедавна громадяни мали звертатися в пенсійний фонд чи департамент соцполітики, щоб оформити відповідні пільги, сьогодні це можна зробити в цьому центрі.
У громадян є альтернатива. Вони можуть як звернутися в ЦНАП, подати документи, можуть звернутися в департамент соціальної політики і, звичайно, можуть звернутися безпосередньо до суб'єкту надання адміністративної послуги, це в Головне управління Пенсійного фонду в Черкаській області. У ЦНАПі громадяни можуть отримати субсидії, оформити державну соціальну допомогу, пільги, допомогу при народженні дитини, а також, звичайно, будь-які подати документи на будь-які пільги.
Також в установах допомагають оформити декілька послуг. Найчастіше звертаються за оформленням свідоцтва про народження дитини та вирішити пов'язані з цим питання.
Відразу ж можна оформити допомогу при народженні дитинки, грошову компенсацію вартості пакунку малюка та, наприклад, і зразу ж зареєструвати місце проживання дитинки. Все це можна зробити в одному місці. Також, наприклад, внутрішньо переміщені особи можуть стати в нас на облік. Ми видаємо їм довідки внутрішніх переміщених осіб, і відразу можна оформити і допомогу на проживання внутрішньо переміщені особи.
Для оформлення необхідних послуг клієнт повинен мати при собі перелік документів у належному стані. Якщо паспорт-книжка, у ньому має бути внесена вся інформація та вчасно вклеєні фотокартки. Також ідентифікаційний код платника податків повинен бути читабельним. На це фахівці ЦНАПу звертають особливу увагу.
Дуже часто заявники звертаються з дуже поганим довідкою про присвоєння реєстраційного номера платника податків, і ми направляємо їх до податкової для заміни, тому що коли паспорт ще можна ідентифікувати, то код буває дуже в поганому стані, він дуже потертий. Заявник повинен прийти з належним оформленими документами, паспорт, ідентифікаційний код, в залежності від послуги, яку він буде в нас оформляти, є перелік документів, який передбачений певною послугою. Наприклад, свідоцтво про народження, чи для внутрішньо переміщених осіб обов'язково при взятті на облік потрібно паспорт із зареєстрованим місцем проживання або витяг з реєстру територіальної громади, де наразі вони зареєстровані.
Перелік документів можна уточнити на сайті установи або ж звернутися безпосередньо до спеціалістів. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».